Пане Ігоре, було вчора інформація від Міністерства закордонних справ України про те, що наша країна не бачить правових підстав для того, щоб Путіна визнавати демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Відповідну заяву опублікували вчора на сайті. Ну і так само засоби масової інформації підтримали ще тоді, коли відбувалися ці псевдовибори, зокрема псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України, і, наприклад, перестали називати його президентом, ось як ви казали, і очільник, і глава, ну будь-які застосування або просто а, прізвище. А також наше ем зе ес закликало інші іноземні держави, міжнародні організації і громадськість слідувати цьому прикладу. По-перше, не визнавати результати цих псевдовиборів і, відповідно, легітимність Путіна. А у мене таке питання. От, окрім України, підтримують, наприклад, інші держави, світові держави. Чи матиме цей вплив визнання чи невизнання легітимності Путіна щодо майбутніх переговорів? Адже війна, ну, вона, її результати відбуваються, визначаються на полі бою, але зрештою мають сторони і фіксувати її завершення. І в майбутньому ось це невизнання легітимності, воно якось вплине на те, хто представник Росії, його підпис і участь в майбутніх переговорах?
Ну, дивіться, по-перше, Україна зробила абсолютно правильний крок. Ми не могли зробити по-іншому. Нам треба було, звичайно, говорити про невизнання там Путіна президентом, його нелегітимність і так далі. Аргументи, які там були наведені, як на мене, вони достатні, але й тут, ну, все ж таки є одна така різниця, наприклад, між тим же Лукашенко і Путіним. У Путіна взагалі не було конкурентів, да? Тобто немає людини, яка б на Росії сказала, що я брала участь у виборах разом з Путіним і я переміг, чи я перемогла, а Путін у мене цю перемогу вкрав. І тому тут от трошки, ну, що дехто задає питання, чому там якісь країни не визнають Лукашенка президентом, називають його самопроголошеним, а з Путіним так не роблять. Тому що Путін, у нього більше вистачило розуму, е, ну, ну, розуму так, в лапках, да, звичайно, авторитарного розуму, прибрати всіх конкурентів і прибрати оцю можливу причину, яка тепер йому якби діє, там, ну, наприклад, великий мінус.
Угу, угу.
А, тому Україна тут зробила все логічно, очікувано, закликала інші країни. Е, вони, я ж кажу, будуть по-різному ставитися насправді до Путіна. Хтось буде публічно не визнавати, хтось буде не піднімати просто це питання, тобто продовжувати якісь мінімальні контакти з Росією, але не називати, власне, Путіна президента. А от чи вплине це на майбутні перемовини? Практично ні. З однієї простої причини. Ну, я, наприклад, особисто дуже сильно сумніваюся, що ми будемо мати колись, колись, да, бо ми не знаємо зараз коли, матимемо договір якийсь там з Російською Федерацією, якийсь документ, умовно кажучи, який там буде свідчити чи про завершення війни, чи про припинення бойових дій, тому що, ну, тут є принципова різниця, да?
Угу.
А, і що цей документ з російського боку буде підписаний Путіним.
От в чому ключова справа. Тобто зараз представити Зеленського і Путіна, там, наприклад, за столом перемовин просто неможливо. І для Путіна будь-які підписи під такими документами, якщо Росія не досягне тих цілей, які визначив Путін, а вона їх не досягне за жодних обставин, буде означати приниження і поразку. Тому підписувати, скоріш за все, ці документи будуть інші персони, інші особи. І це прекрасно розуміють на Заході. І коли вони там говорять, що ну, ми його там визнаємо фактичним президентом, оскільки він цю владу тримає, вони насправді прекрасно розуміють, що якщо колись буде якісь там договори і так далі, то підписи під ними поставлять інші люди. Ну, можна згадати так звані стамбульські перемовини в березні двадцять другого року. Подивіться, хто представляв Україну і хто представляв Росію. Україну представляли ну, достатньо такі е, офіційні персони, там міністр оборони, е, очільник е, ну, фактично монобільшості, тобто лідер коаліції, да, якщо говорити там за західними стандартами демократичними. А з боку Росії прислали якихось е, там, знаєте, політиків е, третьо, третьосортних, ну, третьоешелонних, по-іншому про них не скажеш, які колись якісь посади там займали, але зараз якоїсь саме серйозної ролі в структурі російської влади не відіграють. І от приблизно щось подібне буде і в майбутньому. І тому тут визнання, не визнання Путіна, воно не ставить насправді жодні перешкоди для майбутніх якихось переговорів і підписання якихось документів. Тому що просто Путін цього не буде робити.
А якщо говорити про те, що відбувається на Росії, ну це, знаєте, вони, вони трішки, можливо, не, не співставні за е, значенням, але Росія також е, оголосила в розшук Володимира Зеленського, нашого попереднього президента Петра Порошенка і командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Павлюка. На вашу думку, з якою метою Росія це зробила?
Вона переслідувала дві мети. Перша, вона чисто внутрішня, їм треба було показати, власне, ну, глибинному російському народу, що дивіться, ми ж настільки сильно воюємо з Україною, що, а вони, типу, всі злочинці, вони ж постійно Україну, ну, звинувачують в злочинах, що само по собі дуже смішно.
Угу.
Відповідно, якщо вони злочинці, от ми їх оголошуємо в розшук. І там глибинний російський народ цьому порадувався, покричав, да-да-да, давно пора, чого це не робили раніше і так далі. Тому що насправді такі питання іноді виникали, що ми от якби воюємо проти України, а при цьому, значить, лідери там цієї країни, представники влади, вони там не оголошені ніякі розшуки і так далі. Оцей запит вони якби довели до певного такого е, етапу і показали, що в розшук оголосили. А другий момент, ну він більш такий серйозний. Росія тут піднімає ставки максимально, вона певною мірою, мабуть, передає сигнал навіть не Україні, вона передає сигнал е, Заходу, що ми не будемо вести перемовини, наприклад, от з цими особами, які потрапляють в ці списки. Ну, принаймні зараз ми не готові, шукайте якихось інших людей, з якими ми ці перемовини будемо, наприклад, вести. З ними ми не будемо, бо вони типу в розшуку, вони злочинці і так далі. Е, ну, це ще й спроба розхитати ситуацію, можливо, посіяти якийсь там розбрат, знаєте, і багато інших таких моментів всередині українського, власне, суспільства, намагатися когось там зіткнути лобами і так далі. Але, ну, в цілому вони от цю мету передусім переслідували, що е, ставки ми максимально задерли, перемовини будуть, але з кимось іншим. А хто цей буде іншим, ми не знаємо, от ви самі обирайте. До речі, мало хто звернув увагу на те, що паралельно з оголошенням оцих всіх осіб в розшук, там вони закинули дуже смішну історію про те, що Сполучені Штати ведуть перемовини е, значить, там з різними українськими політиками, <laughs> причому там прізвища, ну знаєте, взагалі не співставні. Типу там Залужний, е, значить, Єрмак, Порошенко, там Разумков і так далі, щоб зняти Зеленського і поставити, ну, когось іншого на його там місце. Ну, це дуже примітивна така інформаційна психологічна операція, яка, ну, спрямована явно на те, щоб якось розхитати ситуацію і спробувати цим скористатися. Вона, до речі, не злетіла, тому що, ну, всі, кого там цей розшук оголосили, вони на це дуже правильно відреагували. Там Петро Порошенко взагалі дуже так потролив росіян в цьому плані. І е, та мета, яку вони переслідували, вона не спрацювала. Ну, але вони такі спроби будуть робити ще й надалі. Щось таке придумувати і висувати якісь нові звинувачення, бо це, до речі, перебуває, перебиває в їхньому розумінні ще й тему розшуку, е, власне, е, самого Путіна. Тільки проблема в тому, що йому то ордер видав міжнародний суд, да?
Угу.
Тобто це не Україна навіть і якась там інша країна, а це міжнародний суд. Але їм треба якось увагу відвертати, от вони в такий спосіб це роблять.